Турецька народна казка Чанга Чунга. Було таке чи ні, а було колись два брати. Старший багатий, а менший бідний. От приходить якось бідний брат до багатого та й просить: «Пожалій, брате, хоч малих дітей, дай трохи грошей, бо в хаті й крихти хліба немає». А багатий йому: «А вже ж, працювати треба, то й матимеш. А в мене в хаті не скарбниця, йди до бісового батька». Посумував бідний брат та й надумався. Піду по світу та пошукаю щастя. І пішов. Довго йшов чи ні, їв щось чи й не їв, аж трапилося йому на дорозі дерево. Сяду я та відпочину трохи. Вирішив він та й сідає під деревом. Аж бачить, курява стовпом стоїть. Придивляється пильніше, а то деви чвалають. Він тоді й сховався в дуплі. Коли це підходять сорок девів та й говорять до каменюки, що лежала під деревом: «Чанга!» Камінь і відкрився. Деви заходять всередину і промовляють: «Чунга!» Камінь закрився. Тоді чоловік думає: лишуся в дуплі на ніч, може, побачу, що з того буде. Вранці чує, деви промовляють: «Чанга!» Камінь откривається. Вони виходять, говорять «Чунга», камінь закривається, а деви йдуть геть. Тоді чоловік виліз із дупла, підступає до каменя і каже: «Чанга!» Камінь открився. Чоловік кинувся всередину, говорить: «Чунга!» Камінь закрився. Бідний брат входить у печеру, дивиться, а там стіл стоїть, а на ньому сорок ключів. Він узяв ключі і давай відчиняти двері. Відмикає перші двері, а там повно золота. Відмикає другі, саме срібло. Треті відмикає, червоний яхонт. У четвертій кімнаті зелений смарагд, а у п'ятій корали. І котру не відчинить, а там якесь коштовне каміння. Набив повні кишені, ще й за пазуху поклав, а потім знову замкнув усі двері, а ключі кладе на стіл, тоді говорить: «Чанга!» Камінь открився, а вийшовши, промовив: «Чунга!» Камінь закрився. Зрадів бідний брат та й похапцем почкурив додому.
Після того дуже розбагатів. Коли це й питає його брат: як це ти так швидко розбагатів? Менший брат і розповів. А коли я піду, теж так розбагатію? Питає старший брат. А чому би й ні? Лиш не забувай казати чанга й чунга. Побіг тоді старший брат додому, вибрав найбільший мішок та й рушив до каменя. Чанга, промовив він. Камінь открився. Увійшов брат у печеру, каже: чунга. Камінь закрився. Знайшов, як навчив його менший брат, ключі, а тоді відімкнув двері і набрав повний мішок золота та коштовного каміння. Чунга! Вигукнув він. Але камінь зачинився з гуркотом ще дужче. Старший брат намагається згадати те слово, яке допомогло б йому вийти, але геть забув. Перелякався, за малим з глузду не з'їхав. Опам'ятався по якимсь часі та й думає: повиймаю я краще все з мішка та пошукаю, де сховатися, а там підслухаю, як говоритимуть деви. А завтра знову поскладаю все в мішок і вийду. От він повикладав усе назад і почав шукати, де б йому сховатися. Коли бачить піч, оце тут я й сховаюся, зрадів старший брат. Лежить, коли чує, йдуть деви. Тут найменший дев і каже: а принюхайтеся і ви, либонь, людським м'ясом пахне. Але середульший дев засміявся: де б тут люди взялися, то ми ходили по луках та полях, ото й набралися людського духу. Та й найменший не вгаває, ба, таки ж пахне людським м'ясом. Та сюди й пташка не залетить, де вже там людини, посміхаються старше. Як хочете, а тільки тут десь людина ховається, я ось пошукаю, наполягає найменший. Шукав, шукав, коли зирк, на печі сидить чоловік. Ось бачите, хіба ж не казав я вам? Зарепетував найменший дев та й виволік чоловіка на середину печери. Як ти сюди потрапив? Питають деви. А бідолаха аж тремтить та все-таки розповідає. Вислухали деви та й кажуть: твій брат був убогий. За те, що ти його прогнав, доля послала йому талан, а тобі судилося безталання, сказали деви та й кинули його в піч.